Чи прибирають сніг у дворах чернігівців? Початок січня не залишає місцевих комунальників без роботи. Майже щодня снігопади. Центральні вулиці чистять, а чи така ж ситуація на дорогах між будинками? Виявилось, не зовсім. Ось пост у Фейсбуці народної депутатки Анни Романової. На фото міждворовий проїзд на вулиці Пухова.
Та дякую тих, хто допоміг вибратися з замету. На фото не бездоріжжя, а звичайний виїзд з двору великого мікрорайону.
Схожа ситуація на вулиці Рокосовського. Біля під'їзду хоч і розчищено руками двірників, проте міжбудинкові дороги трактора не бачили. Ми вирішили поміркувати на тему, як жителям Чернігова пересуватись засніженим містом.
Великий снігопад у місті. Як чернігівцю добратися до роботи? Ми вирішили перевірити на собі. Перший варіант – лижі. Для цього вам необхідні лижі і, звичайно, ноги.
Плюс такого виду пересування – легкість та швидкість. Проте є й мінуси: без фізичної підготовки вам не впоратись.
Другий спосіб – сани. Для цього вам необхідні, звичайно, сани. Проте, якщо ви самі, далеко заїхати не вдасться. Хтось має допомогти.
Територія, де ми знайшли неприбраний сніг, обслуговується 10-м ЖЕКом. Керівник каже, вони мають близько 250 будинків, працюють 4 трактори та 86 прибиральників, тож просто не встигають.
Третій варіант – лопата. Якщо ви бачите, що біля вашого дому та під'їзду велика купа снігу, не пошкодуйте 15 хвилин, аби хоч трошки допомогти комунальникам.
Головний комунальник міста пояснює, як мають прибиратися міжбудинкові проїзди.
Однозначно в них в першу чергу стоїть задача прибрати біля під'їзду і пішохідні доріжки. І виходи з мікрорайону до магістральних вулиць на зупинки.
Містяни чекають, що жеківці чиститимуть сніг до асфальту.
До асфальта це неможливо. До асфальта, щоб розчистити, по-перше, в ЖЕКах нема такої техніки. Потім, по-друге, в них немає такої кількості людей, щоб з ломами стояти це довбати. І по-третє, це треба сипати там якби сіль або там реагент, Але вони працюють в межах затвердженого тарифу.
Десятиденний снігопад влетів місту в копієчку, говорить пан Куц. Так, година роботи однієї машини варіюється від 300 гривень і вище.
За добу прибирається як мінімум один раз все місто, як мінімум. Плюс до того, до всього ще й вивозиться сніг. За 10 днів січня підприємством було виконано робіт на 1,5 мільйона гривень.
Нагадаємо, на початку нового року місто придбало 5 снігоприбиральних машин. Ще 5 планують купити вже найближчим часом.